Зосим Дончук. Доля. Володимир Йосипович дбайливо витер лискучо сині вороної сталі цівки бездоганної круповської дубльтівки і приязно погладив вимиту спину тонконогого хорта. Собака у відповідь лизнув довгим язиком міцну руку свого господаря і задоволено помахав хвостом. Володимир Йосипович був запеклий мисливець. Ще малим хлопцем він цілими днями звик бродити по мочарі та пустирях з луком та сагайдаком. А коли підріс, то купив справжню рушницю, яку щоразу міняв на кращу, аж поки не придбав першоякісну німецьку централку Крупівського заводу. Тепер він, як правило, щонеділі ходить на полювання. Для нього найкращий відпочинок – це блукати з рушницею та собакою по полю. Так і сьогодні раненько встав, одягся, ще раз перевірив набої, патронтаж і в повному виряді тихими левадами вийшов із села своїм незручним пойнтером. Вся його постать, охоплена ранковою прохолодою, дихала свіжістю, молодечою бадьорістю, змазані дьогтем юхтові чоботи з довгими халявами насичували вранішнє повітря збуджуючим запахом березняка, приємно лоскотали носа та пружили мисливський настрій. Відчуваючи в собі якусь юнацьку легкість, незважаючи на півсотню років, Володимир Йосипович ішов, злегка підскакуючи та наспівував мелодію військового маршу. Сонце, що вискочило на обрії, фарбуючи рожево безхмарне чисте небо, заповідало гарну погоду і блищало тисячами кришталиків, розсипаних у росі зеленого сінокосу. «Щоб ти здох, чортів кіт!» – раптом викрикнув Володимир Йосипович, зупиняючись, і досадно плюнув собі під ноги. Увесь святковий настрій розвіявся, мов дим. На душі зробилось так млосно, наче він раптом випив повну чарку полину. І як більшість мисливців, Володимир Йосипович належав до тієї категорії, що фанатично вірила в забобони. Ця віра зміцнилась у ньому за час довгих мисливських спостережень.
Досить було в час мисливства зачути, як заскригоче сорока, або півнем закукурікає курка, чи назустріч вийде жінка з порожніми відрами, та ще, не дай Бог, вагітна, вважай, що пропав день, вертайся додому і не марнуй часу. На всі ці прикмети він гостро реагував та болюче переживав їх, бо вони віщували невдачу на полюванні. І от тобі зараз цей проклятий кіт зіпсував йому все полювання, хоч бери та вертайся додому. Пропала неділя, якої він так нетерпляче очікував, цілий тиждень. Тепер в нерішучості він стояв і дивився, як запашно парує земля під сінокосами, як чарівно кучерявиться туман йому назустріч і приваблює його своє казкове лоно, як срібноголосі пташечки привіт йому складають з неба, як осінній тугий запах сінокосів пружинить м'язи, збудоражує кров, наповнює серце любов'ю, насичує радістю душу. А тут чорний кіт. А щоб ти мишею удавився, чортів мурлика, ще раз вилаявся Володимир Йосипович і нервово поправив на плечі дубельтівку. Грім, так звали собаку, скочив був за котом, як угледів його на дорозі, та ремінець біля ошийника затримав його. Треба було, подумав Володимир Йосипович, пустити хоч собаку, провчити того харцизника, що вдосвіта людям дорогу перебігає. Він ще трохи постояв у нерішучості і неохоче повернув додому. Та раптом не зробив він і пари кроків, як пурхнула з-перед самого носа перепілочка, рябесенька, як мак, і спокусила. Полювання непереможним арканом знову схопило його волю і потягнуло назад у широкі простори сінокосів. Неначе вирвавшись із якихось пазурів, він повернув і поспішав солдатською ходою назустріч піль з рушницею на поготові, карбуючи широким кроком пахучий чорнозем.
П'яніючи від дотиків холодної роси, що бризкала з квітів на лице та руки, вдихаючи на повні легені прозоро свіжий аромат, він міряв кроками широкі сінокоси, поволі він забув і за кота і пильно стежив навкруги. Ходили довго, столочили баштани, сінокоси, гречки, проса, луги й левади, проглянули чагарники, не обминули пасовиська. І хоч би тобі на сміх облізли зайченя зустріли, хоч би на шкірку ховраша, так ні, неначе хто заворожив. Уже й грім не рвався на припоні, а плентався, зневірившись іззаду. Звернули праворуч і взяли напрямок до лісу, в холодок, через картоплиння, і раптом пру! З десяток куріпок, немов годовані індики, зірвалися з картоплиння. Одна лиш мить і разом з обох цівок цок, цок, засічка. І тут же за куріпками з картоплиння піднявся хлопчик, малесенький, років вісім, трохи вищий від бур'яну стояв. У руці тримав кашкет, наповнений зеленим горохом. Все тіло Володимира Йосиповича смертельно замертвіло, затерпло, і навіть серце на якусь мить зупинилось, а потім враз несамовито почало гупати в грудях. Рясний, холодний піт укрив чоло, а чуб, наїжившись, підіймав на голові шапку. Смертельний страх опанував ним, і він безсило пустив рушницю додолу. Він трохи не застрелив дитини. Хлопчик з очима повними ляку дивився на нього і лепетав. Я, дядю, горох збирав, я нічого більше не робив. Он моя корова. І показав тонісінькою ручкою в напрямі лісу. Там справді паслась в рові між лободою корова, якої раніше Володимир Йосипович не бачив. Чий ти, нарешті, спромігся запитати, і підійшов до хлопчини з маленькими кучериками на голові.
Я Гордіїв, Стецько звуся, у мене дома є горобенята. Манісінькі такі, раптом весело промовив він і показав ручкою, які то ті маленькі горобенятка, а потім додав уже із смутком в голосі. Не бийте мене, дядю, я більше не буду рвати гороху. Я вам подарую горобенятка. І пильно дивився Володимирові Йосиповичу в вічі. Володимир Йосипович з полегшенням зітхнув, погладив по голівці Стецька і промовив: Твоя доля, синочку, щаслива, будеш довго жити. Потім перекинув через плече рушницю і пішов. Стецько зацікавлено дивився на дивного дядю і не розумів, про що він говорив. Володимир Йосипович все ще відчував тремтіння рук та ніг і мороз по цілому тілі. Випадок, думав він, лише щасливий випадок зберіг його від прикрого душогубства, адже його рушниця ще ніколи не давала осічки. Це перший раз. Він вийшов на дорогу, спустився вниз до греблі біля ставка і вирішив попробувати ще раз ті самі набої. Два грізних рушничних постріли вдарили один за одним, гучно прокотились луною понад плесом замріяного ставка, зрешетили стовбур старої верби густим шротом. Випадок, тільки випадок, або щаслива доля цього хлопчика, що він залишився живий, а мене оминула доля стати убивником. І він пригноблений пішов додому. Дома він про осічку рушниці, що врятувала життя хлопчикові, нікому не сказав, але другого дня все село гомоніло про Гордієве нещастя. Учора дитина пасла корову на полі, пішла купатися в ставку і трохи не втопилася. Саме надійшов Фарієнків Фанасій, врятував хлопця. Він наказав Стецькові зараз же гнати корову додому і більше не купатися. Цілий вечір Гордій чекав хлопця з коровою, а потім не витримав і пішов шукати. Пізно вночі знайшов мертву дитину біля лісу, завезли негайно до лікарні, і лікар ствердив смерть від укусу гадюки. Видно, хлопець пішов за коровою, наступив у рові на гадюку.
Володимир Йосипович, почувши про цю подію, подумав: чорний кіт, мене попереджував чорний кіт, а його переслідувала зла доля.